Китайські компанії постачали Росії військові дрони, а їхні інженери особисто брали участь у збиранні, випробуваннях і тестуванні цих апаратів на території Р Ф. Про це йдеться у розслідуванні агентства Reuters, яке спирається на документи та відомості від двох європейських джерел у сфері безпеки. Фахівці з К Н Р неодноразово відвідували оборонний завод «Купол», де з минулого року велися роботи над розвідувальними й ударними безпілотниками. За цей час китайські представники щонайменше шість разів приїжджали туди з технічними візитами. Паралельно підприємство отримувало партії дронів із Китаю через російського посередника. Раніше повідомлялося, що «Купол» створював нову модель «Гарпія-три» у співпраці з китайськими інженерами на території К Н Р. А тепер з'явилися докази, що спеціалісти з Китаю також брали участь у випробовуваннях цієї техніки вже в Росії. Зокрема, у дві тисячі двадцять четвертому році на полігоні Чебаркуль у Челябінській області проходили тести моделей А шістдесят, А сто та А двісті. Крім цього, китайські інженери працювали в Іжевську, займаючись складанням дронів і навчанням місцевого персоналу їх експлуатації. Документи доводять, що Росія отримала понад десять ударних безпілотників від компанії «Січан А Е Е», а поставки відбувалися через оборонну структуру Т С К «Вектор», яка перебуває під санкціями Сполучених Штатів та Євросоюзу. Співпраця між «Куполом» і китайськими виробниками свідчить про посилення військово-промислових контактів у сфері виробництва дронів, одного з ключових інструментів війни проти України. У відповідь на запит журналістів у М З С Китаю заявили, що їм нічого не відомо про таку взаємодію. За офіційною позицією Пекіна, країна нібито дотримується нейтральної лінії щодо війни, не постачає летальну зброю жодній зі сторін і суворо контролює експорт товарів подвійного призначення, включно з безпілотниками. Водночас Кремль, Міністерство оборони Р Ф і завод «Купол» не надали відповіді на запити агентства.